Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 6 та 7 вересня 2025 року. Сьогодні, 6 вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій до 18 години 55 хвилин вечора, а потім перейде в знак Риби. І це доба спаленого шляху місяця перед повнею та місячним затемненням. Дуже напружений період, стресовий, будь ласка, бережіть себе. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Вдень не можна поливати та підживлювати рослини, це час стихії повітря, а вже ввечері після 19 години можна буде поливати рослини. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 6 вересня до 11 години ранку сприятливий час для різних заготівель, а вже після 11 не робимо заготівлі на зиму. Там почнуть працювати енергії стихії води, і продукція дуже швидко псується. Важливо для здоров'я на 6 вересня. Сьогодні не використовуємо для харчування солодощі, продукти з крохмалю, газованих вод, консервованих напоїв, шоколаду, картоплі та грибів. А що готуємо? Готуємо страви із риби, із морепродуктів, із м'яса та м'ясопродуктів, каші з гречки корисні, з пшениці, з вівса. Дуже корисні всі доступні ягоди, фрукти, овочі, але без термічної обробки. Корисні молочнокислі продукти, какао, горіхи, хліб з висівками і пийте чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! Завтра, 7 вересня, повний місяць. І він буде знаходитися в знаці Риби. І це доба повного місячного затемнення. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. І себе, будь ласка, теж особливо не турбуйте, відпочивайте. Можна тільки поливати рослини, а от підживлювати не можна. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 7 вересня несприятливий час для різних заготівель. Це доба періоду стихії води. Риби – це вода. А значить, дуже швидко все псується. Важливо для здоров'я на 7 вересня 2025 року.
Не використовуємо для харчування чорний чай, каву, консерви, гострі, борошняні, м'ясні, солодкі страви. Не використовуйте алкоголь 7-го та будь-які ліки. Дуже-дуже уважні до ліків будьте. Що ж можна приготувати смачного та корисного? Готуємо страви із риби, із морепродуктів, із морської капусти, із молока, сирів. Дуже корисна гречана каша, будь-які доступні овочі, фрукти, ягоди. Все це можна готувати будь-які страви і з термічною обробкою, і без термічної обробки. Їжте гарбузове та соняшникове насіння. Ой, якраз зараз в рибах дуже корисне це насіння. Додавайте до страв прянощі різні і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі у всіх ваших справах. І ще раз прошу, будь ласка, бережіть себе. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. До зустрічі ввечері. На все добре!